Громадським активістом. Далі. Наступне. Яка активно відстоювала права УПЦ. Ну, ви зараз тільки що це і підтвердили, да? Та приймала участь майже у всіх заходах УПЦ. В яких саме заходах УПЦ я приймала участь?
Ходах, демонстраціях.
Тобто хресний хід, на вашу думку, це що є пропаганда руського міра?
Я з яких пір ми говоримо зараз.
Ви задали питання, в яких заходах приймали участь. Відповідайте. Повертайтесь до суду, давайте не так.
Я
Повертайтесь сюди, так, відповідайте.
в ходах, демонстраціях, зйомці відеоконтенту тощо.
Ага, відеоконтент, да? Далі, приймали майже всіх заходах, де відбувались фізичні сутички між вірянами УПЦ та ПЦУ. Сутички відбувались між УПЦ і ПЦУ. Хто такі ПЦУ?
Ну, прихильники релігійної організації православної.
Тобто, крім вашої компанії, були ще прихильники ПЦУ.
Я не належу до ніякої компанії і
Запитання було, чи сутички були між вірянами?
були сутички, але це не були бійки. Це були спроби там.
Наступне запитання.
Ви не належите до жодної релігійної конфесії.
Я не впевнений, чи мені варто відповідати.
Ну, чекайте, ми тут зібралися, мене судять.
Ви до якої сторони належите, УПЦ, ПЦУ?
Я не відношу себе до жодної з релігійних сторін цього
Щас покажемо, щас покажемо. Хорошо, зараз покажемо докази. Під час заходів на стояння за збереження лаври під керівництвом УПЦ. Що ви маєте на увазі збереження лаври?
збереження права на користування територією.
А з чого ви дива вирішили, що ми не маємо права? А хто має право?
Наскільки мені відомо, було рішення заповіднику про розірвання.
Договору.
Ну, чи того.
А ми маємо право оскаржувати будь-які розірвання договорів як сторона укладення договорів?
Я не юрист.
Ні, ну от з вашої логіки, да, що ми неправильні громадяни в своїй державі, да? Ми робили ходи, ми робили демонстрації, ми виступали, і в той же час ідуть судові справи до цього часу.
Я цього не казав.
Хто ви, що ви маєте право втручатися в будь-яку господарську діяльність?
Я не втручався жодну, оскільки,
Ну, почекайте, ви засвідчуєте, що були конфлікти.
Так, це запитання знімається, немає стосунку до справи. Будь ласка,
Ваша честь, по суті, ви стверджуєте, що були сутички між УПЦ і ПЦУ, да?
до справи висловлювання, що ви висловлювали.
ну, наскільки я розумію, були так.
То якщо УПЦ уклало договір, і він розірваний, і до цього часу оскаржується в суді, то ПЦУ здійснювало втручання в господарську діяльність?
Я не думаю, що прихильники ПЦУ присутні там були централізовано спрямовані туди.
А що робили? Ну, що робили?
Прихильник ПЦУ може здійснювати будь-яку іншу діяльність поза межами Участі в релігійній організації.
Так ми це і говорили. Ми це і говорили. Що таке МП? От є відеозаписи, дуже багато з вашою діяльністю, там, де ви говорили геть московського попа. Хто це?
МП означає Московський патріархат.
Хто це? Ми знаходимося на території України. Хто це МП?
На той момент я був переконаний в...
На той момент, а на цей момент?
На цей момент я теж вважаю, що зберігається наявність, і може вона не є канонічною, я не розбираюся зараз в канонічному праві. Я прошу звернути увагу, я жодного разу не сказав сьогодні про МП.
Ні, ну ви тут давали покази.
То
Чекайте, я ж читаю ваші покази. Я ж не можу орієнтуватися, що ви будете говорити від прокурора.
дивіться, більшість засобів масової інформації згадують вашу релігійну організацію як УПЦ МП.
Віталій Віталійович, я вам хочу наголосити, що ви даєте покази суду, а не спілкуєтесь з Вікторією.
Я перепрошую.